Обвинувачення Павла Івановича в Сполучених Штатах і обвинувачення в українській прокуратурі, вони різні. І те, що він сидить, за що він засуджений, це всього лиш, скажімо так, похідне від українського обвинувачення. Українське обвинувачення набагато ширше.
Народний депутат Юрій Болдирєв попросив не забувати про моральний бік питання та переповів свій діалог з губернатором Донецької області Євгеном Щербанем, в замовленні убивства якого підозрюють Павла Лазаренка.
Его смертью, вообще говоря, на мой взгляд, подтверждена, потому что если человек за год до своей смерти говорит, что его, безусловно, убьют, и заказчиком является Лазаренко, который уже принял решение, и через год его действительно убивают, я думаю, что это достаточно весомый аргумент.
1 листопада закінчується термін ув'язнення у Сполучених Штатах колишнього прем'єра. Павло Лазаренко збирається повернутися в Україну.